Друзі, вітаю! Дякую за підтримку. Це я зараз хочу прибирати тут і прати капілярний мат з плівкою. Тут стояли мої фіалочки, я половину винесла у веранду на підвіконня, буде відео, покажу вам. І зараз я хочу вам сказати по поводу пінопластових кульок і капілярного мата. Якщо ви вирощуєте фіалочки, ну, думаєте, ну, це більше для новачків. Якщо ви думаєте вирощувати фіалочки на капілярних матах, це дуже зручно, я хочу вам сказати, що вони самі знизу поливається водичка, а рослинки самі п'ють водичку стільки, скільки їм запотрібно. І це дуже-дуже зручно. І підвищена волога, це рослинкам подобається, фіалочкам, вони, ну, ростуть добре. І особливо в спеку, коли дуже спекотно, а їм ну, досить такої підвищеної вологи, і вони ну, дуже-дуже добре ростуть і розвиваються. Єдине, що я хочу вам сказати з мого життєвого досвіду. Я у торфосуміш поклала багато пінопластових кульок. Я вам говорила, у мене є відео там, де я робила мою торфосуміш, я її роблю, ось я вам тут покажу, у мене є одна фіалочка, вона готується до пересадки. Ось бачите, скільки я поклала. Дуже багато пінопластових кульок поклала, я вибачаюсь. І з цього в дренажні витвори пінопластові кулечки там залишаються, і коли вазончик стоїть на капілярному маті і водичку, ну, поливаю на капілярний мат, то водичка волога не доходить до торфосуміші у вазоні. Пінопластові кульки не дають цього зробити. І я вимушена була весь цей час поливати фіалки зверху. Трохи знизу, але ж це було незручно у мене, тому що багато пінопластових кульок у торфосуміші. І я поливала зверху, і бачите, вон зверху, ну, вам, мабуть, видно на камеру, і плівка в торфосуміші, і пінопластові кульки напорчиком водички вони злітають з вазончика. І ось така картинка, така негарна картинка виходить. І рослинки поливала завжди зверху. Ну, це так, яка краса, бачите? Шапочку набирає Робску фрут. І, ну, незручно, незручно. Якщо капілярний мат, то обов'язково, щоб, ну, я так з мого життєвого досвіду, якщо кладете пінопластових кульок, ну, трошки, не можна багато, бо, ну, і коріннячко так не розвивається добре. Але ж я хочу вам сказати, що у мене ці фіалочки, вони усі, мабуть, пересаджені, тільки ось я, ну, декілька вазонів я попересадила у торф без пінопластових, ну як, мало поклала пінопластових кульок, а так дуже-дуже багато. І, ну, я хочу вам сказати, що я для себе зробила такий висновок. Якщо капілярний мат, то пінопластових кульок можна не класти зовсім, а якщо класти, то трохи-трохи. Бо коли їх багато, вони знизу у дренажних відтворах і не дають рослинки вологу, ну, пити водичку. Ну, ось так, друзі. Ось так. Зараз я буду собирати мат і плівку і покажу вам, як я буду прати. Бо я буду ці рослинки прибирати і сюди буду розсаджувати ось цю дітвору. Ось скільки у мене її тут ця дітвора така. Це вже стартерчики по вазончиках, вони по 2, по 3 були пересаджені з стаканчиків. І я буду їх по вазончиках вже розсаджувати, ставити сюди. Які маленькі новинки у мене, я буду по стаканчиках, а вже ті, які завеликі, я вже буду їх по вазончиках ставити одразу. Ну все, залишайтесь на нашому каналі. Зараз я вам покажу, як я буду прати мат і плівку. Ну ось, друзі, я поклала рослинки, ті, які тут були, на один бік поклала, ну, прибрала капілярний мат і плівку, на один бік поклала таку плівочку іншу чистеньку і склала рослинки сюди на один бік, а там лежить у мене мат капілярний, готується до прання, чекає так, В першу чергу я взяла, витрусила плівку, яка лежить на капілярному маті. Дуже було багато пінопластових кульок і торфосуміші, дуже, дуже багато було. Я витрусила все це і замочила у водичці у тепленькій. І дуже хочу вам не видно на камеру, бо і миска темна, і вода тут, і дуже багато ще, може воно бачите, і пінопластові кульки ще, і торфосуміш. Все це я прополоскала, ну, у водички, щоб воно відстало від плівочки, щоб чистенько. А потім я її замочу у... Зараз покажу вам. Оскар, помічник у мене. Ось таку налию ось такий пропочку ось такого шампуню. Оскар, тихенько. Вибачте, друзі, пропочку такого шампуню Оскару дуже подобається. І у тепленьку водичку сюди, можна трохи більше, ну, побачу як. І замочу плівку цю, а потім ще капілярний мат сам замочу. І ось так я буду, ну, десь пару годин, 2-3 години воно буде у мене лежати. Потім ну, буду прати і висохне, і знов на... А сам ящик я оброблю білизною. Ну, розчин зроблю, водичку з білизною і тряпочкою повитираю добре. І така буде, ну, щоб ящик був чистенький і все. Тому що вон, бачимо ми і торфосуміш тут, і все. Ну, щоб воно чистеньке, щоб чистеньке покласти на чистеньке. Ось так скажу вам. Ну, я вдячна вам за підтримку. Підписуйтесь, коментуйте, хто не підписався ще, обов'язково підписуйтесь. І бажаю вам мирного неба і здоров'я вам міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.